Так, так, так. Ну що тут у нас по цінах? Ціни кайф. Та я сам все зроблю, ще й зекономлю на матеріалах і залишиться трішки коштів хоча би на пивко. О, так це ж просто. Ціла купа варіантів. Та я одразу куплю все. Ще й зекономлю триста баксів. М. Ну де ж ці знижки? Так, я точно не витратив зайвого. А що там з доставкою? О, це ще прийде. І ще одне замовлення. Так багато, де я це все поставлю? Як я маю це все сюди запхати? Як це має сюди все влізти?
Hello, darkness, my old friend.
А тепер скажіть, скільки разів ви чули ці суперпропозиції? Економія – це не тільки про гроші. Економія часу і зусиль – ось наша перевага.